Загроза для Криму, до яких наслідків призводить витік мазуту з російських танкерів? Підпільний спротив, як у Криму український рух опору продовжує боротися з російською окупацією, дрони та автівки, як волонтери кримчани допомагають фронту і наближають деокупацію півострова. Наслідки аварії російських танкерів у Керченській протоці темні смуги супутники зафіксували біля феодосійської затоки. Повідомляють у міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. Наразі невідомо чи витікає мазут з одного із танкерів, що затонув, тож загроза для морського середовища існує. І на 11-й день після розливу мазуту в акваторії Чорного моря російська урядова комісія вирішила запровадити режим надзвичайного стану федерального рівня в Краснодарському краї та Криму. Водночас, очільник українського наукового центру екології моря Віктор Коморін каже, оцінити масштаби катастрофи неможливо, адже погода теж диктує свої умови за модельними даними. Відповідно до тих тої синоптичної ситуації, яка наразі існує, пляма продовжує розповсюджуватись у відкрите частину чорного моря на південно-західному напрямку. І буде так відповідно до прогнозів, прогнозів вітру. Буде так повсюджу до 31 грудня. Ну поки що не надавали ну, подальшого прогнозу, оскільки є скаже певні обмеження щодо ймовірності характеристик цього, цього прогнозу. Два російські танкери волгонівті зазнали аварії 15 грудня. Це призвело до витоку більше 4 тисяч тонн мазуту в чорне море. Попри переслідування за спротив у тимчасово окупованому Криму, український рух опору набирає обертів, і про це свідчить зокрема тисяча кримінальних справ, заведених росіянами з початку повномасштабного вторгнення за так звану дискредитацію армії РФ. А по факту за українські прапор чи пост у соцмережі, каже народна депутатка України Таміла Ташева, зокрема, не припиняє боротися з російським загарбниками підпільна організація, а теж вогонь кримськотатарською, яка називає себе військовим рухом українців і кримських татар. Партизани, а теж серед іншого надають інформацію силам оборони України про розташування військ РФ. А от активісти жовтої стрічки здійснюють мирні акції, як от малюють про українські графіті та розвішують листівки про те, що Крим це Україна. Свої вуличні плакати створює і рух спротиву зламавка водночас жінок, які не змирилися з окупацією, стає більше, каже Таміла Ташева. Я завжди говорю, що українські жінки вони дуже потужні. Да, це і волонтерки, це і військовослужбовиці, там це політичні діячки, там громад громадські діячки да, В принципі в нас такі жіночі рухи, особливо там останні 10 років. Він такий помітний да, в Україні. І власне знову ж таки, ще одне підтвердження, що українські жінки, в тому числі які проживають на окупованій території, вони потужні. І От 43% з цього спротиву це є українські жінки на окупованій території. Кримчанин Руслан Жаднов показує, які бокси тепла підготували до відправки на фронт. Тепло у назві каже це про турботу напередодні зимових свят. Хочеться людей порадувати. Хочеться людей порадувати, щоб там було тепло. Ми торік, коли передавали ці бокси, у них були такі очі радісні. Як у дітей, тож як не порадувати наших захисників Цьогоріч волонтери активу Криму планують підготувати 500 боксів тепла. Ми зараз почали збирати малюнки дитячі. Якщо ми достатньо назбираємо, то плануємо ще в кожну коробочку малюнки складати. Руслан Жаднов Севастополець залишив рідний дім після російської окупації Криму. З 14-го займається волонтерством. А це ще один кримчанин Ленур Мамбетов очолює волонтерську ініціативу Кримський фронт. Ця платформа вже працює понад рік. У нас багато партнерів. Багато тих, хто до нас доєднався. Це є і заклади. Харчування є і бізнеси, є і саме благодійні організації, і всі ми робимо. Ну у нас усіх одна мета це повернутися до Криму, повернути Крим в лоно України. Аби наблизити повернення Криму, каже Мамбетов, реалізували кілька ініціатив: сто авто для перемоги, серед яких швидкі допомоги та пікапи, тисяча дронів підтримки, сто човнів для наступу та 50 евакуаційних позашляховиків. Ми зі свого боку намагаємося співпрацювати. З багатьма військовими, але в нас є ті, ким ми опікуємось, скажімо так, да, і от у нас дуже такі теплі стосунки саме з Азовом, з Спартаном, з Лютю, це Нацгвардія України. Також є Збройні Сили України, це 48-й окремий механізований батальйон імені Номани Чебіджихана. Як сказав теж, ще і Гур. Бійцям, але після поранень допомагає кримчанка Наталя Лютікова. Вона керівниця благодійного проєкту Лікарі для героїв його специфіка допомога військовим у реконструкції облич. зібравши команду. І в першу чергу, завдяки ініціативі самих лікарів і біоінженерів, я просто підключилась як людина з досвідом, і як волонтер для того, щоб допомагати збирати ці кошти для того, щоб для наших воїнів. Ці операції були безкоштовні. Проєкт зібрав понад три десятки лікарів з усієї України. Наразі допомагають двом сотням пацієнтів на кошти з волонтерських зборів. Олексій з позиним Татарін один з підопічних цього проєкту. Дівчата мені допомагали волонтери, вони встановлювали вилучений величезнопітальний комплекс і сітку задньої стінки обіди. Це все теж. Імплантовані, заміщені ну фактично, оця mm -hmm. частина Олексія mm -hmm. теж і отут тут ще у нього закривалася частина теж імплантами титановими». до 2022 тисячі Наталя Лютікова як волонтерка допомагала військовим з протезуванням кінцівок. Після повномасштабного вторгнення каже, виникла ідея заснувати проєкт лікарі для героїв. Його співпартнер біоінженерна компанія «Іматех», яка виготовляє імпланти з медичного титану, а також протези очей, вух та носа. Ді, коли пластична медицина не може в цьому допомогти, то українські біоінженери. Це роблять, тому що ми платимо за матеріали і роботу, тільки І якщо в Україні. Такий імплант буде коштувати близько 2,5-3 тисячі євро. То за кордоном в Європі від 17 тисяч євро починається вартість таких виробів. Як у випадку з військовослужбовцем Олексієм, з позивним Найк у нього мінно-вибухова травма обличчя. Чоловікові встановили титанову пластину в череп та наразі готують його до очного протезування. Погано я був борстму році, проходив реабілітацію, потім мені. В клініці ще одне лицо в Києві теж робили очну орбіту, ставили, щоб можна було поставити. Потім до да, Наталії, з якою ми поїхали в Уталін, де лікар зробив повністю весь глаз і поставив протез. Лоха, ну я правда дивлюся на я просто ну вот в шоці. да. Це... Ти сам бачив, як змінилось?» тим часом, волонтери з активу Криму вже другий рік постачають на фронт дрони власної розробки канюк. Кістяк організації складає всього п'ятеро людей, розповідає Руслан Жаднов. Зараз займаються модернізацією кримського безпілотника. Передавали воєнним. Ми передавали військовим. Військові випробували, винесли зауваження. Ми вирішили ці зауваження усунути. Але оскільки ми все робимо власними силами, воно відбувається не супершвидко. Я думаю, що за зиму ми зробимо модернізацію. Модерні. Делі, і будемо вже випробовувати в бойових умовах. Кримський фронт реалізує кілька соціальних проєктів для вимушених переселенців передавали продуктові набори, зібрані з допомогою іноземних партнерів. А ще розповідає Ленур Мамбетов, працюють над облаштуванням соціальних пралень переважно при фронтових територіях. Нещодавно Саудівська Аравія подарувала для цієї ініціативи 5 тисяч пральних машин. Наша мета основна це допомога цивільному населенню України. Цими пральнями також дуже багато користуються зараз наші військові. У нас в проєкт входять це не лише пральні і сушарки, у нас ще є і холодильники, і також мікрохвильовки. Мамбетов розповідає, що для фінансування своїх ініціатив наразі шукають партнерів у мусульманських країнах. З донорами ми працюємо з донорами переважно це зі Сходу, з Туреччини. І тому, що ми бачимо вже, що є така втома. Деяка у європейських партнерів, тому ми думаємо, що потрібно збільшувати коло стран, які нам допомагають. Наталя Лютікова каже, їхній проєкт потребує допомоги благодійників, адже реконструкція облич необхідна що десяткам тисяч військовослужбовців. Попри те, що працюють за гроші з пожертв, розповідає Наталя, допомагають усім, хто до них звертається. Сьогодні да, Льошенька мене просто вразив. Наш проект називається Лікарі для героїв. А вони нас призвали «Ангели для героїв. Получається, що таку лялечку це було дуже неочікувано, мега мегаприємно. Військовослужбовці, котрі проходять тривалу реабілітацію після важких поранень, кажуть, не втрачають оптимізму. Хочу бути аландолона. <плес> Я думаю, як Бален Делон тебе бачив, він би хотів бути тобою. Ленор Манбетов розповідає, що для нього найтепліші зустрічі із земляками на фронті. Круто, коли ти приходиш, ти навіть не знаєш, що вони є. Кудись ми просто допомагаємо. І приходить хлопець, каже, я сам з Феодосії, з Криму, з Сімфероплю. Волонтери Кримчани кажуть, кожен з них своєю роботою намагається наблизити повернення Криму та їхнє власне повернення туди самим. Оксана Босновська, Валерія Ратушнюк, Євгеній Майоров, Суспільне новини, Крим.